Вправа дев'ятсот вісімдесят. Підстав замість зірочок такі цифри, щоб число. Ну і читаємо перше завдання. Число п'ять зірочка сім зірочка ділилося і на три, і на десять. Для того, щоб число у нас поділилося на десять, в кінці має бути обов'язково нуль. Тобто замість другої зірочки обов'язково треба поставити нуль. Що робити з першою зірочкою? Ну, треба порахувати суму цифр без першої зірочки і дивитися, що ж ми можемо до суми цих цифр, яку цифру додати, щоб наша сума цифр ділилась на три. Записуємо тоді оскільки, оскільки пишемо п'ять, зірочка сім, нуль ділиться на десять, на десять і пишемо п'ять плюс сім і плюс нуль, це дорівнює дванадцять, так? Ну, а дванадцять плюс, скільки ми можемо до дванадцяти, яку цифру додати, щоб сума цих тоді ділилася на три? Можна додати нуль. дванадцять, тобто якщо ми замість першої зірочки напишемо нуль, то в сумі у нас буде дванадцять, а дванадцять у нас кратне три. Далі можна іще придумати дванадцять, можна додати три. І це буде п'ятнадцять. Тобто, якщо я замість першої зірочки підставлю три, також буде вірно. Потім дванадцять можна додати і шість, це буде вісімнадцять, також кратне три. І навіть до дванадцяти можна додати дев'ять, і це буде двадцять один, що також кратне три. Добре? Тобто всі ці доданки – це то, на що можна замінити першу зірочку. То так і записуємо. Тоді першу запишемо так, зірочку можна замінити, можна замінити на цифру, на цифру нуль, кома, далі або три, потім шість, дев'ять. Ну і зараз, які ж ми цифри можемо числа в кінці кінців отримати? Тобто це може бути число п'ять зірочка сім нуль, замість зірочки пишемо спочатку нуль, тобто це буде п'ять тисяч сімдесят, або може бути п'ять тисяч триста сімдесят, Або наступне число може бути п'ять тисяч шістсот сімдесят. Ну і останнє число може бути п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят. Усі ці числа у нас будуть ділитися одночасно і на три, і на десять. Переходимо до другого завдання. Бачимо, що у нас є число десять, ну якби тисяч, тобто одиничка, три нолики, потім дві зірочки. Треба, щоб воно ділилося і на дев'ять, і на десять. Ну, аналогічно, число буде ділитися на десять, коли, лише тоді, коли в кінці буде нуль. Тобто остання зірочка у нас обов'язково має бути нуль. Знову будемо рахувати суму цифр, коли у нас перша зірочка, ну замість неї просто запишемо зірочку. То пишемо тоді оскільки, оскільки десять тисяч, потім нуль, зірочка нуль, ділиться на десять, на десять. Ну і рахуємо суму цифр, і тоді у нас буде один плюс нуль плюс нуль, і ще один нуль в кінці. Це дорівнює один. Так, тобто сума цифр у нас без цієї зірочки це одиниця. А тоді що нам треба додати до одиниці, щоб у нас сума ділилась на дев'ять? Можна додати тільки цифру вісім. У всіх інших випадках ми не отримаємо суму цифр, що кратна числу дев'ять. Пишемо а один плюс вісім це дорівнює дев'ять, що кратне число дев'ять, то першу зірочку можна замінити, давайте я перенесу, цифрою вісім. Ну і запишемо, що тоді в нас вийде. Тобто у нас число вийде десять тисяч вісімдесят. Це число у нас буде одночасно ділитися і на дев'ять, бо сума цифр у нас ділиться на дев'ять, і на десять, бо в кінці в нас нуль. Переходимо до третього завдання. Бачимо зірочка три нуля, зірочка. Треба, щоб ділилось і на п'ять, і на дев'ять. Ну, для того, щоб воно ділилось на п'ять, в кінці може бути або п'ять, або нуль. Обидва варіанти можливі. Записуємо тоді.
Оскільки пишемо зірочка, так, потім напишу спочатку нуль, і тоді зірочка нуль. Так, пишемо ділиться на п'ять. Так. Ну, а тепер нам треба рахувати окремо суму. Спочатку першу суму, а потім другу. Так. Пишемо А. Тоді нуль плюс нуль плюс нуль. І скільки там ще нуля? чотири нуля. Дорівнює нулю. Так. Це перше. І тоді нуль плюс скільки буде ділитися на дев'ять? нуль плюс дев'ять дорівнює дев'ять. Це перший варіант. Ну і є ще один варіант, коли ми рахуємо нуль плюс нуль плюс нуль і плюс п'ять. Так, це буде перший варіант. І давайте тоді другий. А тоді нуль плюс нуль плюс нуль і плюс п'ять. Це буде дорівнювати п'ять. І п'ять, тоді скільки треба додати, щоб ділилось на дев'ять? Плюс чотири. Буде дорівнювати дев'ять. Так, ці два варіанти ми перебрали. Тоді пишемо першу зірочку. Можна замінити. Можна замінити. Тобто ось у нашому першому випадку, коли тут були нулі, то ми можемо замінити на дев'ять, на цифру дев'ять, або на цифру, тут ми чотири дописали, цифру чотири. Ну і запишемо, які ж варіанти у нас можливі тоді. Коли буде перша дев'ятка, то у нас будуть тоді запис дев'яносто тисяч. Так, дев'яносто тисяч у нас буде ділитися і на п'ять, і на дев'ять. В кінці нуль ділиться на п'ять, сума у нас дев'ять, ділиться на дев'ять. Так, ну і або тоді пишемо чотири тисячі сорок тисяч п'ять.
Такі два числа можливі, як відповідь. Так, добре. Ну що ж, сподіваюсь, зрозуміло. Переходимо до четвертого завдання. сорок сім і дві зірочки ділилось і на три, і на п'ять, і на дев'ять. Для того, щоб у нас число поділилось на п'ять, треба, щоб в кінці було або нуль, або п'ять. Але п'ять не буде ділитися, якщо в кінці на два. То виходить, що в кінці обов'язково треба написати нуль. То ми пишемо, оскільки, пишемо сімдесят один, зірочка, нуль, ділиться і на п'ять, і на два. Так. Це ми зробили. Далі А. Тоді записуємо суму сім плюс один і плюс нуль. Це дорівнює вісім. Так, і тепер, що нам треба додати до вісім? У нас поділиться на три, коли сума цифр у нас буде ділитися на три. То ми пишемо тоді і вісім плюс скільки буде ділитися на три? Плюс один. Це дорівнює дев'ять. Далі вісім можна ще додати чотири. Це буде дванадцять. І вісім ще можна додати сім. Це буде дорівнювати п'ятнадцять. Все. вісім нам не підходить, дев'ять не підходить. Так, це ми записали. Тоді пишемо першу зірочку можна замінити на цифри, на цифру. І записуємо яку? один можна замінити. один, чотири, потім сім. Ну і запишемо, які ж в кінці кінців тоді у нас утворяться числа. Замінюємо спочатку на один, тобто це буде сім тисяч сто десять, потім наступне сім тисяч сто сорок і останнє сім тисяч сто сімдесят.
Так, усі ці числа, три, які записані, вони одночасно будуть ділитися на три, тому що сума цифр у нас ділиться на три. Далі будуть ділитися на п'ять, тому що в кінці нуль, а якщо в кінці нуль ділиться на п'ять, і буде ділитися на два, бо у нас парне число. Ну що ж, це ми зробили. Що тут записати замість відповіді, не знаю, дуже громістко. Я пропоную записати просто ті числа, що вийшли. Тому що зірочки у нас тут по-різному скомбіновані. Записуємо тоді відповідь. До першого я пропоную записати як відповідь числа п'ять тисяч сімдесят, потім п'ять тисяч триста сімдесят, потім п'ять тисяч шістсот сімдесят і останнє п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят. До другого записуємо як відповідь число десять тисяч вісімдесят. Є. До третього записуємо дві відповіді. Записуємо дев'яносто тисяч або сорок тисяч п'ять. Ну і до четвертого, як відповідь, записуємо три числа. Пишемо четверте. Ну і записуємо сім тисяч сто десять, потім сім тисяч сто сорок і останнє сім тисяч сто сімдесят. Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання. Якщо підбирати тільки один варіант, зупинитися на одному варіанті, все було б набагато простіше. Ну, але не знаю, що мали на увазі автори. Можливо, треба все-таки знайти було всі варіанти. На цьому вправу завершено.